Подалі від мобілізації. Жителька Сміли вирішила допомогти ухилянту втекти за кордон. На цьому й хотіла заробити, але не вийшло. Прокурори Черкаської окружної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт стосовно підозрюваної за фактами сприяння у незаконному переправленню осіб через державний кордон України, а також обіцянки та одержання неправомірної вигоди. Розслідуванням установлено, що тридцятитрьохрічна жінка обіцяла військовозобов'язаному чоловіку за умови надання хабаря виготовити документи, які засвідчують його приналежність до релігійної організації, також посприяти в отриманні дозвільних паперів територіального центру комплектування та соціальної підтримки, які б дали змогу перетнути кордон, йдеться у повідомленні обласної прокуратури. Свої послуги фігурантка оцінила у п'ять тисяч доларів США. Правоохоронці затримали виконавицю на гарячому при отриманні обумовленої суми грошових коштів. Слідчим суддею до неї застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у розмірі двісті сорок дві тисячі гривень, яку внесено.